Привіт! Мене звати Анна Ционова, я провідник у світ твоєї підсвідомості, блокуючих переконань у роботі з тілом та з психосоматикою. Чим відрізняється медитація від тета-розкопки? Що таке взагалі тетахілінг та тета-стан? У нас є п'ять рівнів стану мозку – альфа, бета, гамма, тета і дельта хвилі мозку. Альфа-хвилі – це коли ми в активному русі, це коли ми думаємо, коли ми працюємо. А тета-стан – це саме той стан, в якому ми можемо добиратись до глибини твоєї підсвідомості. чотири-сім герц, і в цьому стані ми можемо зануритись у наше підсвідоме, ми можемо розпаковувати спогади, ми можемо розпаковувати емоції, відчуття та упередження, які ти отримала. Ці упередження можуть бути із дитинства або ще набагато глибше на рівні душі. Тетахілінг працює на чотири рівні підсвідомості. Це база, це коли ти отримувала упередження і травми на базовому рівні, тобто тут у своєму житті, в дитинстві. Є генетика, на сім поколінь передається по нашому Д Н К упередження, які також нам заважають та блокують наш успіх, нашу реалізацію, гроші, наприклад, або стосунки. Є рівень історичний і є рівень душі. Це інші втілення. З усім цим можна працювати в твоїй підсвідомості та прибирати блокуючі переконання, які тобі вже не служать, які вже відслужили. Чим це відрізняється від простої звичайної медитації? Тим, що медитація більш направлена просто на розслаблення і на фокус уваги всередину себе та на відчуття всередині себе та свого тіла. А тета-розкопка, вона більше вже працює саме з упередженнями. І ми знаходимо саме ту історію, ту емоцію, ту установку, яку ти отримала або в дитинстві, або по генетиці, по твоїй душі з інших втілень. Ми знаходимо цю установку, виводимо її на рівень свідомості, і ти починаєш розуміти, чому в тебе складаються такі сценарії твого життя. І ми наче перепрошиваємо твій мозок, робимо таку апгрейд твоєї підсвідомості і робимо нові установки. Тобто ми звільняємо цю енергію, яка вже не потрібна тобі, яка тебе блокує, і робимо нові загрузки. Це дуже глибинна робота із собою, із своїми станами. Якщо ти хочеш вже змінити свій стан, свої відносини, ти не розумієш, чому ти ходиш по колу і чому в тебе в житті з'являються одні і такі самі ситуації, то це якраз робота з підсвідомістю, це якраз робота з програмами, які тебе блокують. І одна така тета-розкопка, вона дуже глибока. В роботі з підсвідомістю ми не знімаємо верхушку, а ми йдемо в саму глибину. І ми знаходимо причину твоєї тривожності, або причину твого страху, або причину твоєї незадоволеності в грошах твоїх, або причину твоєї хвороби, наприклад. І ми прибираємо вигоди утримувати це в себе і дивимось уроки. Що ти отримуєш після тета-сесії? Нову версію себе, це нові усвідомлення завжди, і це розуміння глибоких уроків, для чого в тебе трапляються та чи інша ситуація в твоєму житті. Це нове мислення, це новий підхід до свого життя, до, наприклад, відносин або заробітку грошей, або до здоров'я. Запрошую тебе у цей світ глибинної трансформації разом зі мною.